Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка! Пропоную пограти у гру, яка називається «Знайди небезпечний предмет». Є такі речі, які краще не використовувати для гри. І зараз ми перевіримо, чи знаєте ви, що це за предмети. Я буду показувати вам картки із зображенням предметів побуту, а ви повинні обрати небезпечний предмет та пояснити свою думку, чим він небезпечний. Домовились? Тоді розпочинаємо.
Роздивіться картинки і скажіть, який небезпечний предмет ви бачите. Вірно, це голка. А чому вона небезпечна? Так, тому що голка – це гострий і дрібний предмет, яким можна вколотися. А який тут небезпечний предмет ви бачите? Так, це ножиці. А чому ножиці – це небезпечний предмет? Вірно, тому що вони гострі і ними можна порізатися. Який наступний небезпечний предмет ви бачите? Так, це сірники. Чому вони небезпечні? Вірно, тому що вони можуть викликати пожежу, якщо не дотриматися правил користування ними. Будьте уважні, адже і тут є небезпечний предмет. Знайшли? Так, це ліки. І чому вони небезпечні? Вірно, якщо не дотриматися інструкції застосування, можна отруїтися ними. Дітки, а тут який небезпечний предмет? Так, це праска. І чому вона небезпечна? Вірно, тому що праска – це електроприлад. Він нагрівається, і тому потрібно бути з ним дуже обережним, щоб не обпектися. Спробуйте знайти ще небезпечний предмет. Так, це ніж. І чому він небезпечний?
Вірно, тому що ніж – це гострий і ріжучий предмет, яким можна зробити ранку. Мені подобається, як ви швидко знаходите небезпечні предмети. Спробуйте ще знайти. Так, це хімічні та миючі засоби. А чим вони небезпечні? Так, дітки, ними можна отруїтися, і вони можуть викликати алергічну реакцію. Який небезпечний предмет ви тут бачите? Вірно, це свічка. А чому свічка – це небезпечний предмет? Тому що, дітки, будь-які ігри з вогнем можуть бути небезпечними. Ти можеш зашкодити собі або нашкодити іншим, або ж створити пожежу.
Молодці, малята! Я впевнена, що ви відшукали усі небезпечні предмети. А нам вже час прощатися. До нової зустрічі! До побачення!